ТОВ «Красилівмаш» – один із лідерів з виробництва сільськогосподарської техніки не лише Хмельницької області, але й України. Особливістю підприємства є те, що продукція, яку тут випускають, аналогів в нашій державі немає. Серед найвідоміших одиниць техніки заводу – подрібнювач рослинних решток, борони дискові причіпні та агрегат дисковий навісний.
Представляємо три одиниці нашої техніки. Це подрібнювач рослинних решток чотири з половиною захватом чотири з половиною метра, який працює на, сьогодні на полях нашої України, Молдавії, є частково в Білорусі. Ми випускаємо цілу гамму так називаємих агрегатів комбінованих. Ця наша номенклатура складає від чотирьох метрів захвату до дванадцяти метрів.
Раніше підприємство мало більший спектр з виробництва сільськогосподарської техніки, зараз більше уваги виробники концентрують на землеробній. Однією з головних цілей підприємства є стабільна та довгострокова співпраця з кожним партнером. Тут намагаються забезпечити активне та стабільне зростання виробництва продукції, зміцнення позицій лідера національного ринку за рахунок ефективного використання існуючих активів та модернізації.
ТОВ «Красилівмаш» – це один із підрозділів Красилівського машинобудівного заводу, якому в тому році було вісімдесят п'ять років. Завод має свої традиції і одним із напрямків, який сьогодні розвиває наш власник, це е, сільхозмашинобудування.
Підтримку таким підприємствам найближчим часом може надати і держава. Принаймні в Мінагрополітики України зараз активно працюють над відновленням державної програми підтримки вітчизняних виробників.
То два напрямки – лізинг, тридцятивідсоткове фінансування. Але, з другої сторони, і самі компанії сьогодні заінтересовані. От ми говорили там з власником цього заводу, вони сьогодні погоджуються на два-три роки в лізинг давати і для створення ем те ес. Тому ми будемо цим займатися, ми будемо допомагати.
Свою техніку міністерству продемонстрували ще два потужні агроформування Хмельниччини – нові аграрні технології та фермерське господарство «Маїс», що у Копистині. Щоправда, ці господарства користуються в основному агрегатами іноземного виробництва. Компанія «Нові аграрні технології» на сьогодні є однією з найуспішніших. В галузі рослинництва до сфери обробітку входить понад п'ять тисяч гектарів землі. Крім цього, товариство займається і тваринництвом, а також проводить активну соціальну політику у тих населених пунктах, де орендує земельні паї.
Підприємство з всіма сільськими радами має договори соціальної, по заключенні соціальної угоди. Сплачуємо в рік сільським радам близько триста тисяч гривень. Також ремонтуємо дороги, підтримуємо садки, школи.
Крім техніки, аграрії області ознайомились із найкращими сортами насіння, яке вкотре на Хмельниччині представляє Державна сільськогосподарська дослідна станція Інституту кормів та сільського господарства Поділля. Цього року популярністю користуються сорти озимої пшениці одеської селекції, а також озимий сорт ячменю «Жерар», які відзначаються високими посівними якостями. Та найбільше усіх аграріїв зараз цікавить ситуація на ціновому ринку, адже після збору урожаю наступає пора збуту продукції. Мінагрополітики закликають керівників господарств не поспішати, адже спершу ціни, можливо, будуть і не дуже високими, проте з часом вони вийдуть на більш прийнятний рівень.
Коли нема врожаю, погано, коли є врожай, то можливо ще хуже. А в нас ми от ранніх зернових на сьогоднішню дату зібрали тридцять два з половиною мільйона тонн.
Тоді, коли у нас роки були, ми двадцять сім двадцять дев'ять мільйонів тонн збирали. Тобто над цим ми зараз працюємо і саме головне не спішити сьогодні реалізовувати.
На сьогодні Україна вже зібрала понад тридцять два мільйони тонн зернових, і це значно вищий показник, ніж минулорічний.